И Святому Духу, трисиятельное едино Божество, благочестно поем, вопиюще.
Знову трагічна новина змусила українок одягнути чорні хустки. Материнському горю немає меж. На щиті додому повернувся ще один герой – Бадун Юрій Олександрович. Йому було лише 33 роки. Він не встиг реалізувати свої плани, не долюбив, не дожив. Попрощатися з героєм і віддати йому останню шану прийшли сусіди, близькі, знайомі, представники міської влади. Юрій Олександрович Бадун загинув 24 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Обірвалося життя справжнього патріота, надзвичайно світлої, щирої людини, гарного товариша, який до кінця виконав свій військовий обов'язок і віддав найдорожче – своє життя заради нас, заради свободи і незалежності України. Уклінно, зі сльозами на очах, живим коридором проводжали захисника. І відтепер алею слави поповнив ще один воїн і вірний син українського народу.
Подільська громада сьогодні в скорботі. 77-й герой, 77-е ім'я буде вписане в книгу пам'яті Подільської громади. Нема у Бога слів, не написані вони людьми, які б могли зменшити біль, горе рідних, близьких. Від імені керівництва громади і всіх жителів громади, рідні, прийміть слова щирого співчуття. Подільська громада не залишить родину наодинці з горем, підставить плече і завжди підтримає. Юрій народився і навчався в другому ліцею, колишній п'ятій школі нашої громади, навчався в Одеській будівельній академії, працював в охоронній компанії, будував своє майбутнє і зовсім ніхто не планував, що буде війна, яка внесла зміни в кожну і торкнулась кожного українця, принесла дуже багато горя і біди в кожну українську родину. Всі ми тут присутні розуміємо і цінуємо ту високу ціну, яку віддають наші захисники і захисниці сьогодні, даючи нам змогу тут, в тилових громадах, працювати на підтримку наших Збройних сил України. Долучаємося, допомагаємо, адже завдяки героям, такі, які білим лебедем злітають в небеса, ми з вами живемо в мирі і спокої і маємо щонайменше долучатися щоденно для того, щоб допомогти нашим хлопцям, щоб наближити разом нашу омріяну перемогу. А вона обов'язково буде.
Щирі ще раз слова співчуття від всіх наших мешканців. Ім'я Юрія буде пам'ятати вся громада, воно буде увіковічнене.
Начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського РТЦК та СП Ігор Коваль передав матері героя український прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор, якому вірно і віддано служив ваш син, справжній захисник України.
Традиційно герою віддали останні військові почесті. Вічна пам'ять і вічна слава нескореним синам України.